Серед усіх природних катастроф, що стаються у світі, найнебезпечнішими є землетруси. Землетруси – це раптові струси земної поверхні, які ми відчуваємо як поштовхи і коливання. Тривають землетруси від кількох секунд до кількох хвилин і можуть повторюватись. Під шаром земної кори ховається дуже гаряча магма. Вона розплавляє навіть камені. Потім ці розплавлені камені від потрапляння до них води тверднуть, ростуть, змінюють форму і піднімають земну кору. Там, де земна кора гнучка, вона гнеться поступово. А в тих місцях, де земна кора тендітна, вона лопається і в ній утворюються тріщини і розломи, в які провалюються цілі будівлі і навіть вулиці. Невеликий землетрус люди відчувають як віддалений гуркіт, але найсерйозніші з них здатні руйнувати будинки, розривати на частини дороги та мости і нищити системи електро- та газопостачання. При цьому незрідка виникають пожежі і трапляються величезні повені. Учених, котрі вивчають землетруси, називають сейсмологами. Вони можуть досить точно встановити, де відбудеться землетрус, але передбачити, коли саме він відбудеться, вдається дуже рідко. Землетруси завжди лякають людей своєю раптовістю. Дізнатись про початок землетруса можна за поведінкою тварин. Вони відчувають його наближення за кілька годин і починають виявляти занепокоєння. Тим часом людина так і не навчилася заздалегідь визначати наближення землетрусу. Упродовж року на планеті трапляється понад сто тисяч землетрусів. Це означає, що кожні п'ять хвилин Земля здригається від поштовхів. Слабкі землетруси спричиняють у будинках дзенькіт посуду, розгойдування люстр. Під час сильних тріскаються стіни в будинках, обвалюється стеля. Дуже сильні землетруси призводять до тріщин на поверхні землі, обвалів у горах, до руйнування будівель. Давайте разом послухаємо правила, як поводитись під час землетрусу. Якщо землетрус застав вас в приміщенні, як можна швидше разом з дорослими вибігайте на вулицю, подалі від будівель, вони можуть завалитися та уламками впасти прямо на вас. Якщо вибігти з будівлі не вдається, залізьте під стіл, під ліжко або встаньте у дверному отворі або в кутку.
Не ховайтесь у підвалах, підземних переходах, так якщо їх зверху завалить зруйнованим будинком, ви опинитесь в підземній пастці і допомога може не встигнути. Тримайтесь подалі від вікон. Розбите скло може поранити. Не можна користуватися ліфтом при землетрусі. Він може обірватися і впасти або застрягти. Тоді є небезпека задихнутися в ньому. Не можна користуватися сірниками, свічками, запальничками. Може статися вибух, так як і при землетрусі часто пошкоджуються газові труби і газ виходить назовні. Якщо ж землетрус застав тебе на вулиці, то краще вийти на відкрите місце, подалі від будинків, дерев та ліній електропередач. Діти, сьогодні ви дізналися багато нового та цікавого. А найголовніше, як правильно поводитися під час землетрусу. Запам'ятайте ці правила та бережіть себе.